Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопреосвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, влади і військо її, що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василія з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Софію, Вікторію, Марту, рабів Божих, Олександра, Ірину, Давида, Данила, рабів Божих, Валерія, Оксану, Юлію, Дмитра, Максима, Соломію, рабів Божих, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Віру, Ірину, Лесю, Анну, Василя, рабів Божих, <clears throat> отця <clears throat> Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Світлану, Дмитра, Андрія, Любов, Наталію, Надію, Марину, Олену, Боляшого, Віктора, рабів Божих Єлизавету, Марію, Оксану, Меланію, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, Рабів Божих болящу Анастасію, Матвія, Галину, Володимира, Оксану, Миколу, Марту, Максима, Назарія, Марію, рабів Божих, воїна Андрія, воїна Ігоря, Івана, Меланію, Віталія, Оксану, Любов, Андрія, Тетяну, Вікторію, рабів Божих Романа, Марію, Мар'яну, Максима, Ангеліну, рабів Божих Миколая, Юстину, Софію з родиною, Миколая, Андрія, Юлію з родиною, Ольгу, Миколая, Вікторію, Віру, Наталію, воїна Віталія, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих отця Степана, отця Симеона, отця Василія, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Богдану, Ореста, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Любов, Олександра, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рома, рабів Божих, Дануту, Володимира, Андрія, Миколая, Марія, Марту, Віталія, Дмитра, Емілію, Еллу, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Олену, Любу, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих Михайла, Світлану, Олену, Світлану, Валентину, Ірину, Марію, Дарію, Андрія з родиною, Сергія з родиною, Владислава, Марію, Сергія з родиною, <clears throat> рабів Божих Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Ніну, Юрія, Людмилу, раба Божого Василя, рабів Божих, Романа, Мар'яну, Максима, Ангеліну, Ганну, Володимира, Романа, Матвія, Валентину, Тимофія, рабу Божу Світлану, рабів Божих Андрія, воїна Василя, Григорія, рабів Божих Юрія, Вікторію, Ореста, Анну, Галину, Богдана, Ярослава, Світлану, Івана, рабів Божих Василя, Романа, Марію, Андрія, Галину, рабів Божих Богдана, Дарію, Софію, Віктора, Богдана, воїна Олега, воїна Олександра, раба Божого воїна Ігоря, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олену, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, воїна Василя, Романа, Марію, Андрія, Галину, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Елизавету, рабів Божих, Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, Уляну, Михайла, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симеона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасія, Богдана, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих, Миколу, Мирославу, Надію, Марту, Дарину, Анастасію, Олену, Осапа, Михайла, Оксану, рабів Божих, Андрія, Світлану, Вахіда, Лену, Манію, Віру, Мірею, Фадю, рабів Божих, воїна, Романа, Віталія, Марію, Агафію, Ганну, Богдана, Надію, Марту, Ігоря, Марію, Вікторію, Назара, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, Вадима, Наталію, Таїсію, рабів Божих, Катерину, Олександру, Сергія, рабів Божих, Надію, Олега, Назара, Віру, Максима, Ангеліну, Матвія, Юру, Лесю, Марію, Руслана, Петра, Івана, Андріана, Руслана, рабів Божих, воїна Володимира, Ростислава, Сергія, Богдана, Віктора, Тараса, рабів Божих, воїна Володимира, Марію, Анну, Діану, Любу, Михайла, Василя, Матвія, Оксану, Галину, Богдана, Марію, Тетяну, Оксану, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Романа, Романа, Захара, Кирила, Надію, Тетяну, Ольгу, Арину, Настю, Наталію, Олену, Світлану, рабів Божих, Івана, Павла, Ольгу, Яніну, Володимира, Лесю, Стефанію, Романа, Ганну, Єву, Івана, Григорія, рабів Божих, Ігоря, Галину, Світлану, Романа, Вікторію, Матвія, Галину, Ірину, Андріану, Валентину, Оксану, рабів Божих, Олену, Анну, Марію, Наталію, Дмитра, Катерину, Младенця, Михайла, Галину, рабів Божих, воїна Андрія, рабів Божих, Олександра, Івана, Руслана, Івана, Христину, Катерину, Софію, рабу Божу Буляшу, Уляну, рабів Божих, Богдана, Юрія, Ірину, Катерину, Зоряна, Івана, Вероніку, Назара, Олександра, Зоряну, Олю, Романа, Тараса, Мар'яна, Надію, Ярослава, Оксану, Максима, Світлану, Ірину, Богдана, Романа, Юліана, Анну, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Матвія, Олену, Яну, Віталія, Артема, Анастасію, Артема, Івана, Ольгу, Святослава, Михайла, Людмилу, Галину, Павла, Мирона, Оксану, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Романа, Романа, Любов, Галину, Тимофія, Людмилу, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, рабів Божих, Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Болящу Анну, Болящу Євгенія, Ольгу, Младенця Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Оксану з родиною, Наталю з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Роксану з родиною, Лілію з родиною, Михайла з родиною, Павла з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Олену з родиною. І всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще